До Дня пам'яті та примирення, що відзначатиметься в Україні 8 травня, на усіх автобусах Прикарпаття з'являться тематичні наліпки із символічними маками пам'яті. Таку акцію, зініційовану обласною владою, підтримали місцеві перевізники.
Було виготовлено близько 1000 наклейок на автобуси. І от сьогодні ми бачимо початок виконання цього пункту.
Захід, що має на меті привернути увагу громадськості до проблеми війни та миру, відбувається у рамках меморандуму, укладеного між обласною державною адміністрацією та базовими перевізниками області. Першим питанням меморандуму було забезпечення пільгового перевезення учасників антитерористичної операції.
В перехідному періоді, коли учасник антитерористичної операції повертається сюди, і виникло питання, на підставі якого документу учасник антитерористичної операції мав би отримати право пільгового проїзду. Оскільки в законодавстві десь чітко вказано, що це є посвідчення встановленого зразка, то оцей перехідний період, поки довідка не перетворилась в посвідчення, перевізники визнають, що пред'явивши чи довідку, чи воєнний квиток, в якому вказано, що учасник бойових дій був на тій чи іншій території, то перевізник зобов'язується згідно цього меморандуму надати пільговий проїзд.
Квітка червоного маку є міжнародним символом пам'яті жертв усіх військових та цивільних збройних конфліктів, починаючи із 1914 року. Цьогоріч, згідно з указом президента України, зображення квітки маку використовуватимуться з гаслом «Пам'ятаємо, перемагаємо».